Український розвідувальний дрон фіксує незвичайну картину. Російська жінка-штурмовик, очевидно, з однієї з добровольчих груп, притискається до землі, ховаючись за корпусом збитого безпілотника, який лежить прямо посеред степу. Вона нервово визирає з-за корпусу, намагаючись зрозуміти, звідки саме прилетів гул у небі. Коли звук пропелерів стає гучнішим, штурмовичка поспіхом піднімає свою стрілецьку зброю і починає вести хаотичний вогонь у повітря. Кулі розсікають простір, але пролітають повз. Вона смикає затвор, пробує знову і знову, однак дрон продовжує кружляти над нею, холодно фіксуючи кожен рух. Жінка нервує все більше. Видно, що розуміє, або вона зіб'є F P V, або F P V прилетить за нею. Після кількох невдалих черг удача, здається, усміхається їй. Одна з куль зачіпає F P V-дрон. Він втрачає стабільність, некеровано падає на землю, за кілька метрів від неї одразу вибухає. Зрозумівши, що це був лише дрон, а не друга атака, вона поспіхом підривається на ноги. Не озираючись, жінка кидається тікати далі, намагаючись максимально відійти від місця, де щойно ледь не загинула. Її втеча – яскравий доказ того, що штурмувати українські позиції стає для російських підрозділів дедалі небезпечніше, навіть коли вони кидають у бій уже не лише чоловіків, а й жінок.